Всім привіт, це EnerGhost. Стартував новий сезон Метро Рояль, і сьогодні ми розберемо, як увійти в нього максимально правильно. Буде тактика, буде фарм і, звісно, погнали, коротше. Я ще не грав, я тільки ось обновився, були справи, та й довго я пропадав.
Hey, it's you, my friend.
Якщо так взяти, довго не викладав ролики.
You should be in need of.
Ну, там було пару трансляцій, таких пробних, бо заново треба було налаштовувати сенсу і те все. На початку сезону дуже важливо не поспішати, багато хто відразу лізе на жорсткі файти там, і ти просто втрачаєш лут. Щоб побільше винести, треба бути хитрим. <laughs> Так, добре, не будемо багато говорити. Давайте робимо закуп та залітаємо розвиватися. <laughs> Для мене це початок сезону. Так що їдемо в повідомлення, пошта. Прочитали, забрали. Так, викладки у нас, звісно, не вистачає. Що тут нового, до речі? Так, тут жетони додали. Два золотих жетонів. Так. Колекція одна. Вистріл попадання точно. Ага. Тобто додали нам рюкзак 30 единиц мощи вместительности, короче. Так. Їдемо, їдемо, їдемо. События. Так, события. Тут перейти. О, оп. О, то нам сразу full 4. Так. Класно. Класно, класно. Класно, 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 прекрасно. Так, їдемо. А що з сенсою взагалі тут, блядь? Що за обнова кончена? Що то вона довго думає? Так, ну тут магазин событий, у мене 0. <laughs> Ну то, звісно, вже скільки не грав. Так. Окей. Що тут? Вихідні? Так. Обмін. Давайте. Пам-пам-пам. Поїхали. Пешечку. Та так і почнемо. Якщо її гра видає, то чому б ні? Так. Так, скільки в мене там по грошам? 500 тисяч, до речі, добре.
Hey, friend.
Давай тоді візьмемо, може, Абакан улучшений. А, ні, подожди, скільки там? 200 тисяч викладки. Що тут? Так. Угу, тут нічого нового.
Давай місце додамо до першої катки. Ну, напевно, йдемо тоді на третю карту, та будемо туди і розвиватися. Да, викладки у нас вистачає. Робимо закуп. Так. Поїхали. Пемс. Розриви взяв. Для чого я не, ну, <laughs> точно не поняв, але я їх взяв. Так, продвинутий. 150 тисяч. Щось тут є нового. Так, отлично, хай завантажується. Ну, тоді. Короче, поїхали. Так, ну, катку шукали недовго. Буквально скільки? 5 секунд. Так, що тут по керуванню? Не. Будемо дивитися, будемо пробувати. Так, не буду багато говорити. Будемо більше грати. Спаун у нас максимальне гівно, але треба продвигатися кудись туди. Так, закупи у мене то всі стандартні. Скіни не прогружені. <laughs> А що третій бронік показував, що у мене четвертий є фул 4. Ладно. Це ж і по початку сезону багато криз буде, так що теж треба це враховувати. Зараз пробіжимося, я думаю, куди? А? Так, давай подивимося. Давай подивимося. Напаличників нема, руки потіють. Давай відійдемо чуть-чуть сюди. Там зверху може буде тіпочок. Тіперик, блядь. Але то не точно. О, до речі, давай подивимося, що тут є. Може, щось додали нового сюди, бо раніше кейси тут були. Да. Нічого нового. Раніше кейси тут були без смислу. Я в четвертому сеті. Зараз типу грають вже кілька днів. Вже full 6 є. Але на цю карту завжди ну, бомжами заходили, бо треба тут нормально подфармитися. Поки викладка не дозволяє. Будемо пробувати. До речі, ось. Добре. Бо у мене все позлітало, у мене всі кнопки позлітали, у мене всі таланти позлітали. Ну все. Опа. Там по комусь уже валять. Да-да-да-да-да. Тихо. Там тіпорик. Тіпоричок. Тіперичок. Бачу. Бот? Так. Він пішов в ту сторону.
Бот на його не агрив. Він десь вийшов. Ага. Ну да. І там тип должен бути. Ні? Ні. Стой. Нічого не розумію. На мості повинен бути спаун, і ось тут повинен бути спаун. В напрямку самольота. Ну, це небезпечно так пробігати в початку сезону, коли всі крисять. Ну, а що зробити? Будемо пробувати. Так. Опа, бачу, бачу. Голенький, голенький. Єсть. О, я ще проти сквадів. 51 патрон. Потужно. У мене розкидів нема. А їх двойка чи скільки? Да-да, ось бігає. Їх двойка, вони можуть мене крутити, кстати. Він прийде сюди. Чую. Біжать. Двойкою. Біля мене. Опа. Тихо. Голий. Давай. Один є. Інший є. А їх склад. Чудово. Забираємо. Лутаємо. Бігом! А, вони тут ще когось забрали. Так, це мені не надо. Это мне все надо. Жетони на закуп. Поїхали далі. Так, ну треба того добирати. Де решта? Не розумію. Але треба добирати. В його була якась зброя добра. Бігай, бігай. Він десь тут може бути. Мені треба відходити. О, гранатки полетіли в мій напрямок. Біжить, біжить, ще одне голе чмо. Та ні! Ну блядь! От курва мала. Ти ж голе падло, блядь. Ладно. Дивимось, що злетіло. О, надо мене бомжом залишити, блядь. Добре. Так, що тут? 60 тисяч! Це ж ніхуя собі. Добре, що хоч викладки вистачає, блядь.
Так, гра не перестає мене дивувати і знову мене відправляє в сраку. Є варіант тільки добігти сюди до бейса, але там оцей теперик, який буде тут спамитися, він, ну, швидше йому туди ближче. Так. Ну добре. Все-таки надія є далі продовжити розвиток. З першим шльомом це, типу, мені зараз одна пулька і до побачення. Хоч і мене і броня четверта, це також <laughs> небагато мене вона сейве. А як це робилося, що в мене було 51 пулька? А ну? Пемс. Ага. Так не працює, я понял. Ну ладно, поїхали. До речі, тут десь пол. О! Стой. Ще раз. По п'яточку. А ну ну ну. А, так ти подиви, яка подлюка. Давай. Так, читерство. Нормальное поведение, ускорение, автоприцел, модификация систем, звуковий рентген. Типу, він мене з одного. Яка гнида, сука. Так, добре, добре. Так. <laughs> А я відчуваю, це буде саме. О, іди сюди, мій маленький. Мій маленький калашматику. Да. Емоції то беруть верх. Тебе то не чи так убиває, то якась гола піздота із складом. І кого ти вже мало то, що ти нокав кілька разів, так ти. Ой, я горю, я просто горю. У мене є тільки 50 тисяч, я закуп на один раз і, ну, що я собі можу тут дозволити, а може я собі. То ще.